Десь 6 вечора. Йдемо ще гуляти. Так, світло включене. О, рижої кошки нема. Ну давай. Пішли в розыск подамо. А де рижа киця? Бо чорному запустили. А рижої нема. Втекла. Ух, холодно сьогодні, морозно. Ой, ладно, вам нічого видно не буде. Якщо знайду кошку, зв'яжусь з вами. Я зробила проще, я взяла фонарик. Вийшла сюди позаду дому гуляти щирі, а тут у нас такий прикол, що тут оце все, воно нічого не огорожено. Отут от нас, бачите, від амбара йде огорожа до сюди. Отут калитка така прохідна. А, <laughs> боже, напугала. Я тільки хотіла страшну історію розказати. <laughs> Ну тут ця собака. Блін, забіжала во двор, ну ладно, зараз вибіже. Я просто тільки хотіла страшну історію про собаку розказати. Це произошло не зі мною, а з моїм чоловіком. Він, коротше, от десь в такий час сюди вийшов. Тут була якраз оця сусідська собака. І пробігала якась дуже здорова така біла собака з цеп'ю. І, ну, ця собака, коротше, вони кидалися, дралися. Прикиньте, як тут опасно виходити. Ух. А ми сірі ризикнули. Коротше, от зараз я йду і я бачу, вам не видно, але в кінці поля на горизонті щось світиться. Там ніколи нічого не світиться, бо там поле. <laughs> Що, вже трактора працюють чи що? Не рано? Якщо вже працюють, то нехай би ми і мені скопали. Ух, що ти там їш? Там нічого нема. Що вона вже знайшла, я не знаю. Це вона щось з мусора достала. Ой, капець, холодно. О, он сидить, рижа. Ну, може, це не рижа, а чиїсь очі. Ти де була? Ти де була? Це не вона чи що? А ну, за забором побачила, щось світиться. Чи це не вона? Вон, сидить. Бачите, у нас тут дорога прямо біля хати. Кс-кс-кс. Ти чого сидиш? Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ти що, не впізнаєш мене? Чи собачки боїться? Чері. А ну. Кс-кс-кс. Іди сюди. Рижик, пижик. Ну, це дівчонка. Кс-кс-кс. Не хоче. Ой. Що ви тут? О, граються, граються.
<laughs> Що ти, холодно, да? Холодно, собака. Холодно тобі. Ай, ти хороша. О, Боже, ти що ж ви мене всі пугаєте? Так, все, я зараз приляґу, тут лягу, треба закруглятися вже йти додому. Все, собаку вигуляла і десь 30 хвилин тому розожгла піч, тільки зайшла, так холодно, дивіться, які руки червоні. Розожгла піч і забула подувало закрити. Давайте подивимося, там ще щось залишилося. Ой, навіть непогано залишилося. Ну, добре, нехай горить. Це добре, буде тепленько. От, і що я хотіла зробити? Я хотіла спіймати кицю і помазати її. Де вона ділася? А я тут роблю чай. От, зараз будемо пити чайок. Дивіться вже, скільки я пакетиків чаю назбирала. Тому що, ну, питають, на що. По-перше, чай – це непогане добриво, наскільки я чула. Я ще бачила, як от беруть отак от пакетики, цю верхню частину відрізають і прям сюди саджають насінинку на пророщування. От. Але я не знаю, може, і спробую так зробити, подивимося. От, зараз буду <laughs> пити чай. Ось, давайте ще вам своє багатство покажу. Тут в мене шкарлупи від яєць, я потім їх помну, спресую, щоб вони менше місця займали. Тут в мене лукові шкарлупи. Я знаю, що ними можна крашенки робити. Мені, до речі, ця <laughs> система взагалі з луком не подобається, не розумію, на що. Нащо брати білі яйця, перекрашувати їх в коричневий колір. <laughs> Візьміть коричневі яйця і все. От, так що тут лукові шкарлупи. Ну, я розумію, що це традиція така. Я буду з цього робити настой і оприскувати розсаду від шкідників. От, також от ще яйця. Ну, воно тут зручно стоїть, знаєте, щось готуєш, зразу сюди ці шкарлупи, але треба їх буде потім отак поспресовувати. Ой. Потім поспресовую їх. І все, і буду теж на город додавати. А зараз будемо пити чайок. Будемо пити чайок, і я ще буду <laughs> ковирятися в своїй розсаді. Зараз я все подостаю, порозкладаю, це моє саме улюблене. Блін, я ж зовсім забула показати вам план посадок. Не було ж, правильно я кажу, бо я зовсім про це забула. Я його тут нарисувала, розмалювала. І давайте я вам покажу, чи було, я вже не пам'ятаю. Ну, давайте, <laughs> повторення мать учення. Як то кажуть, я тут намалювала план, розмалювала вам його, щоб вам було веселіше дивитися. І що я вам хочу сказати, уявіть собі, що це мій город. В цій частині, ой, краще не пачкати тут. В цій частині будинок знаходиться, дерева наші горіхові, да? А в цій частині вже кінець городу. І в нас тут яка ситуація йде, оця, те, що тут знаходиться, воно на висоті.
От йде отакий склон, склон, склон до нашої хати. Тому майже всі грядки я буду робити вертикальними, отак от, отак от, отак от, тому що буде отак вода по них стікати. <clears throat> От, ну це я так собі уявила. Також я не малювала тут дорожку, якась там дорожка з'явиться, це точно, десь, скоріш за все, посередині буде. Ну, я не думаю, що це варто малювати. От, давайте почнемо з кінця. Оце, ну, я взагалі не знаю, чи буду я це робити, хотілося б хоча б трошки в кінці засадити пшеницею. От, для курочок. Але я собі не уявляю, як вирощувати пшеницю. Я шукала відео, але ці відео, які я знайшла про пшеницю, вони всі, ну, як розповідають як про бізнес, як поля засіювати пшеницю, а як виростити там, я не знаю, декілька рядочків, такого не бачила. Ну, скоріш за все, просто посію, буде сама собі рости. Потім отут в кінці я вирішила виділити місце під сезонні культури, тому що, я так думаю, воно швидко своє відживе, да, на початку весні, поки ще будуть сили, я буду ходити в кінець городу і за цим ухажувати. Тобто тут в мене зелений горошок буде рости, тут в мене буде редиска рости. Потім воно созріє, убереться, і виходить, що якщо я десь на початку городу це зроблю, то мені кожен раз буде потрібно проходити через пусту землю. Ну, не бачу в цьому сенсу, не впевнена, що я на її місце буду щось засаджувати. Може буду, а може і ні, тому я вирішила це зробити в кінці городу. Потім буде йти кормовий гарбуз. Я не знаю, може щось ще буде мінятися якось містами. Це я просто так схему приблизно намалювала, я ще не знаю, скільки насіння в мене проросте. Ну і взагалі, як воно по правилам повинно бути, може ви підскажете. Так що тут у мене кормовий гарбуз буде рости теж для курочок, потім кормова кукуруза для курочок. У мене 25 соток городу, якщо що. Потім я намалювала собі так. У мене дуже багато є насіння гарбузу, здається, штук 10 різновидів. І я собі так намалювала, що я тут декілька насінинок посажу, да, бо воно ж багато площі займає. Між ним, отут, от бачите, полосочки, буде кукурудза, але вже їстівна. Потім знову гарбуз іншого сорту, знов кукурудза їстівна. І так кукурудзу я вирішила собі перегородити, щоб воно не змішалося, не переопилилося, отак <laughs> правильно сказати. Скажіть, будь ласка, вистачить тут рядочка, може два рядочка кукурудзи їстівної, чи все одно може переопилитися? Бо я не знаю, як тоді розкидати по городу цей гарбуз, враховуючи, що в мене дуже багато сортів. Потім в мене йде квасоля, бачите? І я неспроста намалювала... Ой, що я вам так далеко показую, я не знаю. Я неспроста намалювала такі кружочки, тому що квасолю я буду садити по системі бублика. Бублик це... Ой, зараз десь тут книжка була. Секундочку, почекайте. Дістаю вже.
Оце книжка «Бублик». От, де він там? Бублик зі своєю жіною написала. Дуже цікава книжка, дуже мені сподобалась. Багато чого буду робити по його системі, але не все. Трошки боюся я такої системи, бо там в нього все самотьоком, і це мені <laughs> трошки страшно від цього. От, але обов'язково декілька грядок зроблю прямо по його системі. От, і тут він квасолю, у нього є своя система, садиш по кругу такими пірамидками, ну, коротше, там вже побачите влітку, як це буде виглядати. Так що після гарбузу я посаджу квасолю. Взагалі я гуглила, що з чим краще садити, і по такому принципу вже малювала схему. Потім, значить, в мене буде йти, чередуватися картопля, капуста, картопля, капуста, картопля, капуста. Тому що Бублик сказав, <laughs> що капуста непогано з картоплею росте. Я буду садити як? От бачите, тут така схема намальована. Такі полосочки – це рядки картоплі, полосочки, штрих-пунктирна лінія. Кружочки – то капуста. Тобто буде рости картошка і де-не-де буде рости капуста. Де-ніде, не так, щоб багато. Далі, цей рядок вже буде тільки капуста, прям їй буде приділена увага. По бокам там якась зеленушка, там лук, ще щось. Потім знов картопля по такому ж принципу, де-ніде в цій картоплі буде капуста. Знов просто капуста з зеленню. І отак воно буде чередуватися, чередуватися, чередуватися. Далі я посаджу кабачок. Я знаю, що кабачка багато садити не треба, бо він добряче плодоносить. Бо всі жаліються, що потім не знають, куди його діти. Ну, я там знайду, куди діти, але город в мене всього 25 сотих. Потім тут в мене буде рости чуфа, спаржева квасоля і артішоки. Артішоки всього 10 штук, спаржевої квасолі не пам'ятаю. Ну, коротше, чуфи теж небагато. Якщо, до речі, знайду десь у продажі, обов'язково докуплю чуфу. От. Ну, заказувати нічого я вже не хочу, тому що і так багато всього, але чуфу я б докупила, але ще раз, заказувати не буду. Тут посаджу бамію, ну теж в мене небагато насінин, посаджу бамію, потім фізаліс. Отак от я буду рядочками, бачите, все розграничила фізалісом, щоб він не заважало, бамія там якось перегоражалась. Потім могар, вірніше, це така зернова культура, сама не знаю, що це, це Олена, привіт, тобі вислала. Знов фізаліс, чорний тмін посажу, знов фізаліс. І отут я виділила місце, це під грядки бублика. Тобто тут грядки будуть розташовані за його, от он там для прикладу <laughs> приводив, і я за таким прикладом буду тут сажати.
От, далі, тут будуть, ну тут я вже не малювала схему, бо тут дуже багато всього буде просто отак от рядочками чередуватися, отак рядочок за рядочком. Томати, баклажани, перець, арбуз, диня, фізаліс, неважно в якому порядку, може воно якось по-іншому буде стоятися. Потім знову томати, баклажани, перець, арбуз, тра-та-та, знову томати, баклажани, <laughs> коротше, отак от буде чередуватися. Я просто подивилася, що оці от речі, <laughs> ці овочі друг з другом добре ростуть. Потім те саме: лук, морковь, редиска, салати, кольрабі, да, брокколі, брюссельське, знову лук, отак от рядочками-рядочками. Тут в мене вже посаджена полуниця. Вважаю, що це не дуже удачне місце для неї, буду восени пересаджувати. Цимбало в мене є 5 насінинок, отут я їх оприділила, буду за ними, щоб вони, знаєте, на виду в мене були. І отут саме ближче за все будуть огірки. Тому що, ну, я не дуже опитний огородник, я так розумію, це все добре треба поливати. Добре. Але якщо ти там щось забудеш полити, я не знаю, ну капусту забув полити, ну що вона зразу прям капець. А от огірки, мені здається, що огірки треба постійно поливати, тому вони в мене саме ближче до хати будуть. Ну, так я собі розпланувала. Не знаю, що ви на це скажете. Може, будуть у вас які поради, залюбки прийму, бо я в цьому нічого не розумію. От, але так, для прикладу, просто схематично, що десь тут в кінці буде пшениця, десь тут посередині будуть томати, десь тут будуть огірочки. Якось так схематично я нарисувала. Потім, коли проросте насінинки, я вже буду дивитися, що, наприклад, в мене немає так багато огірків, тут ще щось поміститься. Там в мене немає так багато брокколі, там ще щось тут залишиться багато місця. Ну, може так буде, а може навпаки <laughs> мені не вистачить куди що саджати. Ну, це вже будемо дивитися, зовсім скоро будемо на це дивитися, тому що вже починає потрохи теплішати, вже йде до весни. Сьогодні стретіння, якщо я правильно произношу. От тому вже скоро весна, вже скоро будемо займатися посадками. От, так що такий мій план. Ще раз отак от покажу. Пшениця, зелений горошек, редиска. От я не знаю, може я погано так вирішила в кінець городу посадити, може треба десь поближче. Ну теж я його, наприклад, зірву, от воно у мене тут буде. Я це все зберу в кінці весни, да? І все, може я не захочу сюди нічого висівати, може я так задовбаюся, що я не буду туди нічого висівати. І виходить, мені кожен раз треба буде проходити лишнє. Краще, мені здається, навесні трохи походити до кінця городу, нічого страшного. Може, пшениця, потім кормовий гарбуз, а потім зелений горошок і редис. А я кормовий гарбуз тут посадила, тому що він з кукурузою добре зростається.
Ну, коротше, може, щось місцями ви порадите перекласти. От, так що такі справи, будемо дивитися. Зараз хочу розібрати все насіння, повідмічати, циферки понадписувати, де що, і коли, і откуда, і так далі. От. Так що такі справи. Якраз в цю книгу буду записувати все насіння зараз.
Добрий раночок. Сьогодні вже 16 лютого, і я, коротше, проснулася з мислю про те, <laughs> прикиньте, хвора людина, <laughs> проснулася з мислю про те, що я тут ще на схемі намалювала, що в мене повсюду будуть рости, ну як повсюду, наскільки насіння вистачить, чорнобривці, майори, такі квіти, які будуть шкідників відпугувати. От тому, ну, я просто не бачу сенсу це малювати, де-не-де, усюди буду садити чорнобривці і майори, щоб вони отак от відпугували шкідників. Ще вчора подоставала все насіння, зробила перепис населенню, от лук повідмічала, під яким номером в мене лук, яка назва, кабачок, такий-то, такий-то. Спеціально відмічала отак от на листке, тут нічого не писала, тут будуть заметки. Ну от посадила такого-то числа, росте так-то, сяк-то, удобряла так-то. Квасоля спаржева, отак от все повідмічала, написала назву квасолі і звідки це, ну, марка насіння. Отак, от так, що все Боже, тільки проснулася, вибачайте. Все пронумерувала. Ось, і отак от вийшло. Багатенько всього позаписувала. Так що такі справи. Ще взяла те, що сьогодні потрібно буде замочити. Не знаю, треба вже цибулю пророщувати чи ні. У мене її дуже багато. От. Так що я це все відклала. Обов'язково перчиком сьогодні треба буде зайнятися. На рахунок цибулі я ще подивлюся. Це так, артішоки, по-перше. По-друге, баклажани, ну це не сьогодні, це перці сьогодні. Просто баклажани так, щоб вони далеко не стояли, теж скоро ними потрібно буде займатися. А сьогодні, 16 лютого, я замочу перець. От. Я так думаю, що я на день його замочу, а потім вже буду проращувати. І от думаю, що робити з цибулею. З цибулею в мене дуже багато цибулі. Чи вирощувати її, пророщувати вже, чи ще рано. Зараз подивлюся, почитаю. Ну і селеру треба теж, отака коренева. От, так що це точно сьогодні. Це попозже. <laughs> От, а це зараз подивлюся. Це я так собі відклала на сьогодні роботки. Так що все, на цьому буду прощатися. Всім чудового дня. Нехай сьогодні все буде добре, люди.